Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас на каналі «Голос щоденної молитви» у рубриці «БогословяПростимиСловами». Сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу тему. ЧиКараєНасБог? Це питання не просто богословське, воно глибоко особисте. Бо коли в житті стається щось болюче – хвороба, втрата, зрада, розчарування, війна, часто в серці виникає тривожна думка: мабуть, Бог мене покарав. І ця думка може завдати ще більшого болю, ніж сама подія. Чому ми так думаємо? Є кілька причин. По-перше, таке уявлення передалося нам з покоління в покоління. Ще наші бабусі казали: «Не роби цього, бо Бог покарає». Це виростає з певної правди. Бог справді бачить і судить. Але ця правда часто спотворюється у свідомості. По-друге, ми іноді плутаємо наслідки наших власних вчинків з Божою карою. Якщо я порушую правила, я отримую результат. Але це не завжди є Божим покаранням. Інколи це просто плоди моїх виборів. По-третє, коли ми страждаємо, нам хочеться знайти пояснення. І найпростіше пояснити: напевно, я заслужив. Але чи завжди це так? Що каже Святе Письмо на це? Пригадуєте історію з Євангелія від Івана, 9 розділ, вірші від 1 по 3. Учні побачили чоловіка сліпонародженого і запитали Ісуса: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він народився сліпим?» У ті часи вважалося, якщо щось з тобою недобре, це наслідок гріха. Але Ісус відповів: ні він не згрішив, ні батьки його, але це щоб діла Божі з'явилися на ньому. Тобто Ісус зруйнував просту схему: не всяка біда від Бога, і не всяке страждання наслідок гріха. Давайте чесно. Біблія каже, що Бог карає. У посланні до євреїв, 12 розділ, вірш 6, читаємо: «Бо кого Господь любить, того карає, б'є ж кожного сина, якого приймає». Але важливо розуміти, що в оригіналі слово «карає» означає навчає, виховує, дисциплінує. Це не про жорстокість і помсту, а про любов і турботу. Коли тато чи мама суворо каже дитині «не можна», це не тому, що хоче зламати її волю, а тому, що хоче вберегти від небезпеки.
Уявіть, що маленька дитина біжить на дорогу. Мама встигає схопити її за руку так сильно, що дитина заплакала. Дитині здається, що мама зробила їй боляче, але насправді мама врятувала її життя. Так само і з Богом. Іноді Його сильний дотик у нашому житті нам болить, але це рятівний біль. Не все, що болить, від Бога. Маємо пам'ятати, частина страждань – наслідок гріховного світу. Частина – результат наших власних виборів. Частина – наслідок нападів Злого Духа. Не можна автоматично казати «Бог мене карає». Правильніше запитати: «Господи, що Ти хочеш мені сказати через цю ситуацію?» Пам'ятаєте історію Йосифа з книги «Буття»? Брати продали його в рабство. Він потрапив в тюрму, але згодом став правою рукою фараона і врятував від голоду весь народ. Він сказав братам: «Ви замислили проти мене зло, але Бог обернув це на добро». Так і в нашому житті. Навіть коли причина біди не від Бога, Він може використати це для нашого спасіння. Бог не насолоджується стражданнями людей. Пророк Єзекіїль передав його слова: «Я не бажаю смерті грішника, а щоб грішник навернувся від дороги своєї та жив». Його мета завжди наше життя і спасіння. І навіть коли здається, що нас карали, у Божих очах це завжди шлях до зцілення. Дорогі брати і сестри, якщо ви зараз переживаєте важкий час, не думайте, що Бог відвернувся від вас. Можливо, Він саме зараз найміцніше тримає вас за руку. Довірте Йому свій біль, свої сумніви, свої запитання. Скажіть до Нього: «Господи, я не все розумію, але знаю, що Ти любиш мене». Якщо це розважання торкнулося вашого серця, підпишіться на наш канал «Голос щоденної молитви». Нехай Господь благословить вас миром у серці та силою в душі.